Привіт, друзі! Ваш гід-магазин З подарком, і сьогодні знову у нашому відеоогляді декоративні рамки з кварцевим піском. У цьому відео ми розглянемо співвідношення розмірів і функціонал. Відповімо на часті запитання. До речі, щодо фізичних властивостей рамок, посилання на відео угорі праворуч. Наші клієнти часто запитують про розміри та наявність підсвітки. І щоб вам було легше зорієнтуватись, ми зібрали більшість можливих варіацій рамок. Найбільшою рамкою представлена ось ця діаметром двадцять шість сантиметрів. Далі розміри будемо вказувати скляної частини. Ця рамка без підсвітки, має чорний обід і пластикову підставку. Трішки менші за розміром прямокутні рамки двадцять два на сімнадцять сантиметрів, виконані з натуральних матеріалів. Сама рамка повністю скляна, а підставка дерев'яна, з лед підсвіткою. Звертаємо вашу увагу, що до комплекту усіх рамок з підсвіткою не входить адаптер. У розмірі сімнадцять на двадцять два сантиметри є два варіанти живлення. Перший – постійне живлення від мережі, другий – і від мережі, і від вбудованого акумулятора, якщо від'єднати від струму. Термін підзарядки акумулятора приблизно чотири-шість годин, а працювати на акумуляторі рамка зможе приблизно три-шість годин. Далі ще менші за розміром прямокутні рамки з підсвіткою сімнадцять на тринадцять сантиметрів. Працюють від мережі. Округлої форми представлені ось ці рамки діаметром шістнадцять сантиметрів. Має пластикову білу підставку з лед підсвіткою. І також, як і всі рамки з підсвічуванням, вимикач на шнурі. Такого ж діаметру шістнадцять сантиметрів є рамки багатофункціональні світильники, які можуть змінювати і тон освітлення, і інтенсивність. Для того, щоб змінити тон освітлення з холодного на теплий, просто натискаєте на обід почергово. Чотири варіанти, п'ятий – вимкнення світильника. Для зміни інтенсивності освітлення натискаєте, але затримуєте дотик. І ще один варіант лампи – бездротова підзарядка для пристроїв, які її підтримують. Але змінювати колір та інтенсивність освітлення ця лампа не може. Часто також наші покупці запитують щодо користування рамками, як відбувається саме дійство малювання пейзажів, що для цього треба зробити. По-перше, ваше бажання, зацікавленість у самому процесі. Адже ніхто не буде, окрім вас, періодично перевертати рамку, струшувати її, щоб з'явились бульбашки. Це інтерактивна річ, динамічна і, відповідно, вимагає іноді вашої участі. Враховуйте це. Адже якщо зробити ось так, Ви скажете, що рамка не працює і взагалі вам відправили щось не те. А якщо підійти творчо, все вийде. Ви можете сильно потрусити рамку, з'являться дрібні бульбашки і просочування піску буде у декількох місцях відразу. Можете не трусити і утворяться кілька великих бульбашок, і тоді все буде по-іншому. Можете додати більше повітря або дистильованої води звичайним шприцем. При цьому в рамках, де немає спеціального отвору, не забудьте загерметизувати це місце. Долучайтесь, експериментуйте, спостерігайте і фантазуйте. У нашому магазині з подарком придбати декоративні рамки з кварцевим піском можна, перейшовши за посиланням в описі, що під відео. Повірте, ціни у нас більш ніж прийнятні, до того ж ми записуємо для вас відеоогляди. А це означає, що в нас ви можете придбати саме ці товари, що вам так сподобались, і завжди будете впевнені в їх якості. Отримуйте задоволення від того, що даруєте. Завітайте до нашого сайту з подарком, підпишіться на наш канал, так ви віддячите нам за відеоогляди. Ставте лайки, адже вони збільшують кількість показів цього відео. Обіцяємо, будуть огляди досить цікавих речей, які ви могли б подарувати. Адже завжди приємно дарувати те, що потрібно, і при цьому дивувати.